Жила собі дівчинка і ставила плани, прям пробудовувала. Завтра вранці зарядочка, йога, вакуум зроблю, ну все, що потрібно. Там потім книжечку прочитаю, мінімум 10 сторінок. План, як досягти успішних успіхів в неї був. Ну, все було прекрасно. Але було одне але. Вона на наступний ранок прокидалась, трішки довше поспала, вставала, якась пригнічена, розбита і така: та й ну його. І кожен вечір засинала і дубасила себе всередині кірзовим сапожечком самодубасіння, що ну знову день не пройшов, як їй хотілося, знову до успішного успіху не досягтися їй ніяк. Отак собі і жила постійно себе цькуючи, намагаючись поставити нові, ще шикарніші плани, але воно якось не мотивувало, не чіпляло, не торкало. Жила собі дівчинка.